Ще запитання? Проектна документація зроблена на ці капітальні ремонти, значить, пройшла експертизу, подана вчасно в облдержадміністрацію, значить, так що ми у цій програмі. Нема більш питань, так? Значить, слухається питання про умови оплати праці заступника голови районної ради у 2016 році. Ми коли приймали бюджет району, районний бюджет на 2016 рік, ми затверджували умови оплати праці і голові, і заступнику голови. У заступника голови в нас була за особливі умови праці 10% премія і 30% премії. За високі досягнення 10% була, і преміювання було те, що щомісячно проводиться, 25%. Значить, в зв'язку з тим пройшло півріччя, значить, ну, працює він нормально, я так вважаю, голова. Ви, я не знаю. У нас частина людей була на лікарняних на протязі півріччя. Значить, певний час була в нас вакансія в апараті і є зекономлені кошти. І я пропоную додати за особливі умови праці йому замість 10 20% платити і премію щомісячна замість 25 30%. Там 10% додати, а тут 5. Будь ласка, депутат Ільїн. Будь ласка.
Я хочу, шановне товариство, акцентувати кілька хвилин уваги. Тобто, в країні понад 2 роки вже йде війна, найкращі наші сини гинуть на війні. Саме блок Петра Порошенка піднімає тарифи, а тут у нас котелевська влада піднімає собі преміальні, піднімає собі зарплату. Чи, можливо, вона копійку до копійки не зведе, я не розумію. Все-таки треба наш надівати не на шию українців чи котелевців, а саме на пуза тієї влади, яка зараз сидить, і саме влади районної адміністрації. Я фактично, не фактично, а категорично проти виступаю цих надбавок, і ці кошти можна кудись краще відправити. Якщо це залишилися кошти, так можна їх відправити в якийсь дитбудинок, чи можна якійсь дитині, яка з обмеженими вадами. Тому я підтримую саме, хочу залучитися підтримкою від депутатів, я надіюся, вони підтримають в цьому даному питанні.
Дякую, присідайте. Хто ще бажає виступити? Депутат Сінько, будь ласка.
Так, дійсно, півроку тому ми голосували за ці відсотки Івану Даниловичу. У мене питання. Значить, по першому пункту нашого проекту рішення за високе досягнення у праці. 6 місяців пройшло. Які високі досягнення? Півроку, якщо так вважати півроку. Які високі досягнення? Або особливо важлива робота. Яка? Я хочу почути пояснення. І пропоную залишити на тому ж рівні, не той час.
Дякую.
Те ж саме стосується другого пункту. За високі досягнення. Преміювання 30%. Було 25%. Мало чи як називається? Я підтримую попереднього виступаючого і теж пропоную залишити так, як є. Тому що зараз не той час, щоб десь щось піднімати. Закриваємо школи, все скорочуємо, а тут піднімаємо. Іван Данилович, я вам порадила теж нас підтримати.
Та поки ж ми нічого не закрили.
Ну так, боремося, що ж не
Ще хто бажає висловитись? Будь ласка, депутат Левченко.
Кажу, які досягнення, я хочу почути відповідь на запитання. Які високі досягнення, Василь Петрович, може ви як керівник
Ну, я одним реченням скажу. Котелевський район, значить, по питаннях соціально-економічного розвитку, по рейтингу, нижче щомісячно, третє місце не опускався в області. Розшифровувати по кожному показнику. Як сільські голови, хай скажуть сільські голови, якщо не заперечують.
Підтримайте.
Ми тісніше працюємо з сільськими головами. Ми щось робимо чи не робимо? Ще бажаючі є висловитись? Немає. Які будуть пропозиції? Будь ласка, Віктор Павлович.
По-перше, шановні депутати, шановні запрошені, хочу сьогодні привітати всіх із світлим святом Перших апостольних Святого Петра і Павла і побажати кожному з вас добра у серці, мудрості у ваших поступках і відповідальності у ваших діях. І коли сьогодні згадали наших славних героїв, які зараз воюють за нашу Україну на Сході, боронять від агресора, я хотів би своїми словами і, я думаю, за вашої підтримки, підтримати таких людей, як ось у нас у залі є І Новік, який там воював, як
Віктор Павлович, давайте по суті питання по преміюванню, або туди, або сюди, а потім у різному будете виходити.
Коросташов, внук Олександра Григоровича, який зараз там воює, і запропонувати нашим людям, які сьогодні тільки що виступали і які зараз десь у нас у залі, отут у відділі, підтримати службу за контрактом в нашій армії. Це буде дуже цікаво і дуже корисно і для нас, для нашої України.
І до чого?
А до того, що наша районна рада сьогодні дійсно, ведучи наш район до економічного процвітання і сьогодні не опускався
Ну, процвітання далеко, Віктор Павлович, а то саме.
да.
Ну, щось зробимо.
Але маючи третє місце в нашій області,
Спасибо.
це теж заслуга районної ради.
Спасибо. Значить, ставлю на голосування. Хто за те, що проект рішення з даного питання прийняти за основу, прошу проголосувати. За основу. Хто проти? Раз, депутат Ілюха, депутат Довгуша, депутат Сідько, депутат Шипенко. Проти. 4 проти. Хто утримався? Нема утрималось. Значить, приймається за основу більшість голосів. Хто за те, щоб проект рішення з даного питання прийняти в цілому як рішення сесії, прошу проголосувати. Хто проти? Раз, два, три, чотири. Депутат Шопенко, депутат Сідько, депутат Петлюра, депутат Довгуша, депутат Ілюха. 5 проти. Хто утримався? Утримався один Овчарський. Так, утримався один. Значить, нас 21 на сесії. 21 мінус 5. 16 і один утримався, 15. Більшістю голосів рішення прийнято. Дякую. Правильно я посчитав? Правильно.
22.
22 сьогодні. Значить, 16. 16 за. 15 рішення. Рішення прийнято. Дякую. Слухається питання про надання дозволу Котелевській центральній лікарні на внесення змін до штатного розпису. Доповідає Луговий Павло Михайлович. Будь ласка.
На постійних комісіях <clears throat> Юлія Борисівна доповідала по цьому питанню. Значить, на розгляд сесії районної ради пропонується надати дозвіл Котелевській центральній районній лікарні внести відповідні зміни до штатного розпису. В зв'язку з зменшенням 4 пологових ліжок у пологовому відділенні та введенням в склад об'єднаного хірургічно-гінекологічного відділення 6 ліжок для лікування патології вагітних.
Запитання до Павла Михайловича, будь ласка.
А це не буде скорочення, там 4 виходить, буде додати 6.
Яке скорочення?
Значить, скорочення лікарів ніякого немає.
Главврач.
Пологове відділення ми не закриваємо. Але в зв'язку з тим, що в нас відсутній, значить, лікар-анестезіолог, значить, у нас не можуть роди прийматися ускладнені в Котелевському районі. Понімаєте, це саме? Ускладнені. Значить, тому що, ну, нікому обезболювати. І тимчасово у нас заключена угода. Заключатиметься угода між районною радою і міською радою на передачу коштів, і між районною лікарнею і первою лікарнею міста Полтави на прийняття угод. Значить, це все робиться тимчасово. Значить, до 1 липня наступного року в нас буде лікар-анестезіолог. Ми йому вже придбаємо квартиру. Він погодився їхати перенавчатися. Рік треба нам готувати лікаря-анестезіолога, щоб він міг свою роботу виконувати. Значить, якби в тому році Олександр правильно задавав питання, значить, влада спрацювала, у нас був отлічний лікар-анестезіолог, переселенець, і лікар-анатолог, чи як? Неонатолог, лікар, готовий. Я не знаю, чому і не хочу знати, чому не придбали квартири цій сім'ї. Оце проблема, ким вона створена в районі, я не знаю. Це неправильно проблема створена. Значить, і правильно задавав питання, я підтримав депутат, голова сільської ради Сень, коли ми це питання обговорювали. Да. Значить, я його підтримую в цьому питанні. Тому я вважаю, на сьогоднішній день ця міра винуждена, оце, що треба нам заключати угоди. Значить, але ми поправимо цю ситуацію. Значить, ми йдемо покроково, щоб поправити цю ситуацію. Ще запитання, будь ласка.
Василь Петрович, поки Віктор Васильович ще, оце ми, сільські ради, ось балакаємо, як воно буде, коли наші ті, хто стоїть на обліку вагітні, ми перераховуємо, ну я розумію, що перинатальний, ідуть всі в перинатальне направлення, він з обласного бюджету, а ми передаємо кошти в міський, ну так положено, але чи не можна зробити потім перерахунку, коли наші рожениці не використають отих грошей в міському?
Да, вони будуть повернуті вам ці гроші.
Та нам чи кому на район хай,
Або рішенням сесії ви їх передасте центральній районній лікарні на інші потреби.
але ж, виходить, ось так.
Будь ласка, депутати.
Бачення 2017 року, оскільки при фінансуванні ЦРЛ власним бюджетом, як далі буде тоді вивчатися питання подальшого реформування? Тому що, може, ми й не матимемо впливу тоді на ЦРЛ.
Значить, що сьогодні буде в державі завтра, навіть Гройсман не скаже.
Ніхто не знає, да.
Так що я цього питання не можу.
Бачимо, ми сьогодні керуємось тими нормативними документами, які на сьогоднішній день є в нас під рукою. І бачення ми сьогодні бачимо 17 року на базі тієї нормативної бази, того законодавства, яку ми сьогодні керуємося. Що вони приймуть у Верховній Раді на 17 рік, я не знаю. Ніхто, мабуть, з вас не знає. Ще запитання? Присідайте, будь ласка. Пропозиції. Прийняти рішення з даного питання за основу і в цілому як рішення сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається одноголосно. Дякую. Слухається питання про депутатський запит Бурковського Володимира Івановича в зв'язку з відсутністю шкільного автобуса. Ну, я читав вас. Є вам цей запит. Є пропозиція, значить, доручити і направити виконання цього запиту першому заступнику голови держадміністрації Лом Павлу Михайловичу. І на протязі 10 днів доповісти депутату Бурковського про хід вирішення даного питання. Ну, попереджу вам, що сьогодні особисто ми з Павлом Михайловичем вели мову з начальником відділу, який займається рейсами цими. Значить, ми повинні дати листа, подати водіїв. Значить, вони нам на протязі 2 місяців можуть тільки розглянути і провести конкурсну комісію, а з 1 вересня у нас їздитиме шкільний автобус. І потреба у цьому збитковому рейсі відпаде сама по собі. Значить, по ініціативі самих маршрутчиків, от, наприклад, кажуть, я їду, але не дай Бог аварія, не дай Бог щось таке случиться в рейсі, і він без дозволу конкурсної комісії буде їздити по цьому рейсі. Це кримінальна відповідальність, перш за все, водія. Ніякий водій, вони розписуються, оказується, ми це пропуск робили, перевізники усіх, і вони, кажуть, розписували це, що в разі без дозволу, значить, виконання якихось то рейсів, значить, регулярних змін маршруту, значить, і якогось нещасного випадку, вони відповідають, так сказати, до діючого законодавства України. Це така ситуація, попередня, я вам зразу кажу. Складніше, ніж ми думали. Значить, хто за те, щоб прийняти з дане питання рішення про направлення запиту на виконання заступнику, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається рішення одноголосно. І з приводу, значить, відновлення роботи відділення Ощадбанку в селі Виноградово, також є пропозиція направити дане питання на розгляд і вирішення заступнику голови райдержадміністрації Шапур Юлії Борисівні, так як вона займається цими послугами і цим видом діяльності. Немає заперечень? І також на протязі 2 неділь доповісти, значить, депутату Василію про вирішення, про перспективу чи вирішення даного питання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Хто проти, хто утримався, рішення приймається одноголосно. Значить, у нас ще 10 хвилин невикористаних. Хто бажає виступити в різному?
Можна задати запитання?
Підожди. Депутат Васильєв, будь ласка, в різному.
У мене два питання. Перше, ми так хорошо тільки що, Віктор Павлович, ви сказали насчет атовців. Сільська рада у нас виділила атовцям землю. І ви знаєте, коли собирати почали документи, скільки ж вони повинні платити, то ви розумієте, все, як будто би ми все балакаємо о том, що треба дати атовцям. Ми починаємо собирати. То